Представляємо гібрид ріпаку Азуріт, середньопізній гібрид французької селекції з потенціалом урожайності до шістдесяти центнерів з гектара. Гібрид відзначається стійкою зимостійкістю та високою толерантністю до вірусу жовтухи турнепсу. Він має швидкий осінній розвиток, що дозволяє ефективно висівати як у ранні, так і в пізні строки. Навесні Азуріт демонструє стабільне відновлення вегетації з формуванням потужної вегетативної маси, що забезпечує закладання високого потенціалу врожайності. Стійкість до фомозу – дев'ять балів, стійкість до білої гнилі – вісім балів, стійкість до вилягання і розтріскування стручків – висока, посухостійкість – вісім балів, резистентність до вертицильозу – сім балів. Азуріт має високу енергію стартового росту, що дає перевагу в боротьбі з бур'янами і дозволяє зберегти вологу в посушливих умовах. Гібрид також характеризується високою пластичністю до типу ґрунтів та оптимальною реакцією на агротехнічні заходи. Рекомендована густота на весну – тридцять п'ять сорок п'ять рослин на метр квадратний. Зони вирощування – Полісся, лісостеп, степ України. Азуріт – це гібрид, який поєднує врожайність, стійкість і адаптивність, і чудово себе зарекомендував у стресових погодних умовах.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.